25 лютого дирекція Немійської гімназії зініціювала проведення загальношкільних батьківських зборів, на порядок денний якого було винесене єдине питання – подальше функціонування навчального закладу. Справа у тому, що освітній процес в школі не проводиться, бо немає укриття. Батькам було запропоновано два варіанти навчання – відвідувати сусідню п'яту школу або ж залишатися на онлайн-уроках. Невдовзі розпочнеться новий 2023 освітній рік, а тому гостро постало питання про підготовку закладу. Батьки категорично проти відвідування іншої школи, розуміють переваги очного навчання для своїх дітей, а тому наполягають на проведенні необхідних будівельних робіт задля відповідності підвального приміщення закладу до повноцінного укриття.
Склалася так ситуація, що нам потрібно вирішити нам разом вчителі, батьки, є представники нашої влади, є в нас представники з управління освіти, вирішити подальшу долю навчання наших дітей, де, як вони будуть навчатися, за якою формою, в якій школі, в Немійській, чи перейдемо поки в п'яту школу тимчасово зараз. Почекай, все, я зараз все поясню, не спішіть. Давайте не будемо викрикувати, послухайте мене. Думали, що пройде, ну скільки там місяць, два, будемо щось робити з цією школою. Ну, у нас є укриття є, примітивне є, але там треба його доробити, треба вхід, щоб був з вулиці. Я звертався, я не знаю, я Петро Олександрович знає і до нього, і в управління освіти скільки я раз звертався і листи писав, реакції не було ніякої.
До діалогу на загальношкільні збори запросили представників міської влади та міського управління освіти, старосту округу, вчителів, батьків. На те, що розмова буде непростою, вказували вже перші хвилини зібрання. Напругу у залі можна було побачити неозброєним оком. Тим паче, що у повітрі вирували припущення про прагнення влади взагалі закрити такий заклад, як Немійська гімназія, яка є альма-матір'ю для багатьох немійчан.
Рішення про дозвіл або недозвіл дає не міська рада і не управління освіти. Рішення дає управління надзвичайних ситуацій. У вашому випадку, ну, у випадку Немійської гімназії ситуація надзвичайно складна. Тому що надзвичайно складна. Так ви ж складна в тому, по двох питаннях. По-перше, що якщо ви наводили приклад школа номер 1, номер 5, там фундамент блочний, у вас фундамент мурований і суха кладка. Тому, якщо ми, ще раз наголошую, що ми сьогодні зібралися для того, щоб вирішити, як діти будуть навчатися завтра. Питання укриття буде обговорюватися після того, як закінчиться навчальний рік. І влітку ми будемо приступати до підготовки школи до нового навчального року. То наступний шлях я бачу такий. Класоводи мають зібрати класні батьківські збори.
І піти у школу, почекайте, люди добрі, піти у те приміщення, де усі батьки мають піти. Подивитися, добре, дайте закінчити, подивитися умови, а далі учитель має, наприклад, з 1 березня прийти уже у той заклад. Прийде 5 учнів, вона буде займатися з 5 учнями. Прийде 10 учнів, буде займатися з 10 учнями. Не прийде ніхто, значить буде працювати так, як вона працює до сьогодні.
Як говорилося в ході обговорення, головна проблема – це відсутність другого виходу у підвальному приміщенні, з якого хочуть зробити укриття. Просто так вибити кусок стіни, аби зробити вихід на вулицю, не можна. Треба виготовити проектно-кошторисну документацію, яка вартує близько 2 мільйонів гривень, провести ремонтні роботи у підвалі, облаштувати відповідне укриття. Міська влада не готова на такі витрати, тож наполегливо рекомендує батькам змінити навчальний заклад. Ті, у свою чергу, твердо відстоюють свою школу. Виходить якесь замкнуте коло. Немійський староста виступив за обидві команди учасників конфлікту.
Це неможливо зараз переривати навчальний процес. Якщо батьки проти переходити в п'яту школу, діти мають дійсно навчатися вже онлайн тут. А далі вже дійсно вирішити питання про... Тобто, якщо, наприклад, не закінчиться війна, хоча ми надіємося, що закінчиться. Якщо війна не закінчиться, ну, треба вирішити питання з цим укриттям, дійсно вхід. Але знову ж таки мають бути дозвола всіх служб відповідних.
Наразі у школі навчаються близько 140 учнів. 10 вже перейшли до п'ятої школи, інші здобувають освіту дистанційно. Тож переважна більшість учнів та педагогічний колектив не планують залишати рідні стіни. А тому, як кажуть, віз і нині там. Обговорення, що тривали більше години, результату не дали. Заступник міського голови сказав, що питання вирішиться в рамках підготовки до нового навчального сезону, яка проходитиме влітку. Батьки не вірять представнику влади, адже заклад вже третій рік вчиться дистанційно. Спочатку коронавірус, потім війна. Розійшлися на тому, що довчаються до кінця року вдома, а якщо влада не спроможеться зробити в закладі укриття, не будуть вважати на заборону. І 1 вересня відведуть дітей до школи.
Ми 1 числа ведемо дітей до школи. Буде повітряна тривога, ми будемо забирати їх додому. Все. Якщо на такий случай.